Поїхали? Нервуєшся?
Ну, трошки так.
Я також. Сьогодні ми будемо спілкуватися по темі про жіночність. Це такий формат MILTON перший. Ми хочемо поговорити на таку філософську тему про жіночу вроду. Розкажіть, що для вас бути жінкою?
Ну, для мене бути жінкою, мабуть, це бути жінкою, а не здаватися. І як би це не банально звучало, бути жінкою для мене – це випромінювати любов, це дарувати посмішки оточуючим, це влада приймати власні рішення. Саме головне – це комфорт, комфорт і духовний, і тілесний.
Для мене бути жінкою – це знаходитись в постійному пошуку себе, пробувати нове, розкривати себе в різних направленнях, шукати свій стиль, шукати свій зовнішній стиль.
І ще, що я зрозуміла, що зараз мені дуже приємно наблюдати за красивими молодими жінками. І дивлюся на них з натхненням, не порівнюючи, не заздрячи, а надихаюсь їхньою красою.
Ну, це, напевно, для мене бути жінкою.
Розкажіть про свою філософію догляду за собою.
Є така чудова італійська актриса Ані Маньяні, і вона сказала чудову фразу: «Стаючи старшою, я не хочу здаватись молодшою, я хочу здаватись щасливою». І, мабуть, це і є моя філософія догляду, бо красота, повага для себе – це головні пріоритети. І коли я це зрозуміла, в моє життя почали приходити люди, почали появлятися фільми, статті. В цьому я змогла вирішувати свої проблеми на той час, які в мене виникали. Я вчилась, я дивилась, наблюдала і брала своє, те, що мені згодом допомогло стати такою, якою ви бачите мене зараз.
Кудись збираюся, я просто йду зранку за кавою, то, звісно, що я хочу виглядати, по-перше, для себе. Це важливо.
Угу.
Ти себе вже сприймаєш і відчуваєш зовсім по-іншому. Тобто ти така виходиш на вулицю, типу, клас, я сьогодні класно виглядаю, і це, ну, сприяє на наш настрій, наш стан, на наше відношення до людей, бо якщо я гарно сьогодні виглядаю, я сьогодні там мінімально нехай там доглянута, то я несу ось гарний настрій, Людям, друзям, на роботу, ну, тобто неважливо куди, впливає на мене і на мій стан.
Кожна дівчина, кожна жінка 100% хоче бути красивою. Чи достатньо буде тільки зовнішньої краси, чи краса набагато глибша?
Я вважаю, що між зовнішньою красою та красою тебе, людини, як всередині, дуже важливо мати оцей баланс. І якщо десь щось трошечки типу перевищує, я думаю, що це дуже, ну, воно відчувається. Якщо людина дуже красива, але вона там не займається своїм станом, то це відчувається навколо неї її оточенням. Я можу сказати лише про себе, якщо я десь пропускаю ось цю свою внутрішню жінку, я перестаю там за собою слідкувати, за тим, що я кажу, за тим, як я відношусь там до подруг, в принципі, до людей, то воно дуже сильно починає впливати на мою зовнішність. Я собі починаю не подобатись, мені там не подобається моє волосся, там, мені не подобається, там, як я там нафарбувалась. І ось це дуже такий взаємозв'язок він є, і дуже важливо ну, слідкувати за тим, що ми робимо, щоб воно не сприяло нашому зовнішньому вигляду.
Зовнішня краса надає впевненості, але якщо жінка подобається собі, якщо внутрішньо вона цінує себе, то вона просто літає, і тоді з нею легко спілкуватися, в неї гарні стосунки, вона завжди може вирішити любе питання і любий конфлікт. І дивлячись на неї, ми бачимо, як ця жінка просто порхає. Тому краса – це внутрішній світ жінки. Тому дуже важливо, щоб жінка цінувала себе, надихалась собою, говорила собі гарні слова. Мабуть, всі знають про такий експеримент з рисом, коли рис помістили в контейнер, на якому були написані негарні, не дуже гарні слова, і потім рис покрився пліснявою. Тому подумайте, як часто ви говорите собі нехороші слова, дивлячись в дзеркало, чи болтає з подружкою, чи проходячи повз вітрини магазину. Цінуйте себе, кохайте себе. Намасте.
Клас. Все, дякую тобі велике.
Я просто більше не прийду.
Не видумай, це ми виріжемо. Виріжемо. Ой, все.
Это будет сносочка такая, знаете, чорно-біла.